Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити обзор кросівок Adidas ZX750. Ось виглядають вони ось так. Це є, зразу ми по упаковці бачимо 40-й розмір. Як ви вже догадались, це не оригінальні, це копія або репліка, як кажуть. Ось ми їх розпаковуємо один і другий. В кульочку де такий силікат гель, якому пише не їсти, мабуть, для дітей. Це щоб волога не збиралася, і 40-й розмір. Ось тут пише розмір, який до нас приїхав. Ну що ж, приступимо до кросівок. Це вони йдуть в чорному кольорі з білим, синіми вставками. Виконані вони, ось це шкіра. Так, це йде шкіра і збоку нубук. Ну, з білими вставками. Бачу, вже тут невеличка пляма є, але зрештою це не страшно і можна відчистити за свої гроші, вони більш ніж хороші. І так зразу всередині ми бачимо подарунок, це йдуть чорні шнурівки. Їх можна поміняти, ну, замість оцих білих будуть чорні, також класно буде стильно дивитися. Що ж, всередині йдуть такі пінопластові колодочки в папері, ну, щоб взуття тримало форму одна. І так, в другому також таке є. І що ж, подивимося, що тут всередині. Так, на язичку у нас пише Made in Vietnam, розмір UK п'ятірочка, європейський 40-й і довжина устілки має 25 см. Багато про це говорять і кажуть, що коли пише Made in Vietnam, це йде хороша репліка взуття, тобто не копія, ну і там як дешеві, наприклад, на сайтах AliExpress по $10, по 12, ну взагалі таки підробка. Тобто мова йде про те, що це взуття йде хорошої якості. Що можу сказати? Підошва тут піночна, виконана з пінки. Ну, всі знають, що пінку використовують для заняття спортом, вона м'яка, вона пружиниста. Ну, насправді, мабуть, таке найкраща підошва, а тут на низу йде резина. Також навіть на самій підошві пише Adidas і значок Adidas Originals. Що вам хочу сказати на рахунок виконання? Виконані вони досить непогано, таких якихось недоліків немає. Adidas написано без помилок, ну, приємно, тому що буває деколи таке, що, ну, є помилки. На підошві ми також бачимо вибито Adidas і, ну, лейба Originals. Навіть також на п'яточці. Ну, тобто така сама деталізація каже про те, що насправді взуття виконано хорошим чином. Давайте ще підкладка, вам не сказав, всередині йде текстильна, така приємна на ощуп. Зараз витягнемо стільку, подивимося, що там стілька. Також хороша устілка. Також написано Adidas.
Так, Adidas. І що у нас всередині? А всередині, це таке, я навіть не знаю, тканини виконання. Бачу, тут нитка обшиті. Зрештою, також акуратно, ну, бували випадки зовсім погірших. Що я вам можу сказати? На загал взуття хороше. Звичайно, по якості, мабуть, не таке, як оригінальне, але за свої гроші воно вартує. Зрештою, може навіть краще купити дві пари ось такого взуття репліки, ну або копії. Це вже вирішувати кожному. Також з таким прикольним подарунком, як шнурівки, і відносити це взуття класно і довго за невеликі гроші. Дякую вам за те, що ви подивились моє відео. В майбутньому, якщо вам сподобається, буду виставляти інші відео, обзори іншого взуття. Може вам, ну, навіть по бажаннях ви будете писати в коментарях, яке відео, про які кросівки хочете подивитись, і я вам буду знімати відео. Дякую всім, ставте лайки, па-па.